Вітаю вас, друзі! Охматдит за 307 мільйонів відбудовуватиме маловідома фірма статутним капіталом 5 тисяч гривень. Благодійний фонд «Охматдит» обрав ТОВ «Буд-технолоджі» переможцем тендеру на ремонт корпусу лікарні, який зазнав пошкоджень від ракетного обстрілу у липні. Про це повідомив Охматдит у своєму Фейсбуці 31 липня, пишуть «Наші гроші». З 14 учасників конкурсу це була третя за дороговизною пропозиція розміром 307 мільйонів гривень без ПДВ. Десяток інших учасників запропонували виконати роботу значно дешевше – від 42 до 286 мільйонів. Однак жодним з них замовник перемовин не вів. Аналіз «Наших грошей» показав, що з 10 дешевших пропозицій щонайменше 7 містили повністю заповнені комерційні пропозиції з вказанням цін за різні види робіт. Охматдит акцентував увагу, що проведений конкурсний відбір не є тендером в розумінні закону України про публічні закупівлі, а є приватним конкурсом, організованим з метою відкритого та добросовісного використання коштів, пожертвуваних громадянами, тобто нами. Однак ніякого пояснення ігноруванню дешевих пропозицій Охматдит не надав. Від учасників конкурсу у фінал були відібрані фірми ДАК з групи «Альтіс» Олександра Глімбовського, «Буд-технолоджі» з групи «Сенсар» запорізького забудовника Марка Марченка та «Мега Профіт Груп» Олексія Ломакіна і Юлії Кузьменко. Робоча група замовника провела з цими фірмами онлайн-зустрічі. «Мега Профіт Груп» отримала відмову через невідомі підозри щодо її податкових документів. ДАК відмовили через скандальну репутацію Глімбовського. Замовник довірив фірмі «Столична правова фундація» провести юридичний аналіз переможця з приводу доброчесності і зрештою обрав «Буд-технолоджі». Найбільші статті видатків переможця припали на ремонт фасадних композитних панелей Ренейрс, великі темного кольору на фото корпусу, та оздоблення внутрішніх стін HP панелями. Кожна з цих позицій у «Буд-технолоджі» коштує понад 100 мільйонів гривень. При цьому ціна цих робіт порівняно з дешевшими учасниками конкурсу завищена вдвічі, написало видання. Квадратний метр фасадних композитних панелей Reynaers від Bud Technology коштуватиме 37 гривень 56 копійок. Ріола Модуль ЛТД пропонувала встановити їх по 21 гривні 72 копійки за квадрат, а Mega Profit Group по 17 гривень. Також фірма Ріола Модуль, яка і виконувала будівництво цього корпусу, у своїй тендерній пропозиції 179 мільйонів, повідомила, що після удару ракетою вона вже встигла безкоштовно виконати ремонт так званих чистих приміщень, операційні тощо. Вже частково замінені конструкції стін та стель, пошкоджений лінолеум. Це вказувало на те, що обсяги ремонту за гроші благодійників вже можуть бути завищені. Що відомо про обраного підрядника Bud Technology?
ТОВ «Будтехнолоджі» зареєстровано у Запоріжжі. У державних тендерах участі не брала. У якості досвіду виконання аналогічних робіт фірма завантажила договір підряду з ТОВ «Крамінвест» на будівельні роботи по клініці в Запоріжжі по вулиці Святого Миколая, 27. З публічного повідомлення про будівництво запорізької клініки «Юніклінік» відомо, що воно було реалізовано запорізькою компанією-забудовником «Сенсар» Марка Марченка. Сьогодні власником та керівником «Будтехнолоджі» є Василь Кобець, який прописаний в селі Братське Запорізької області. За даними NGL Media, раніше її керівником була Ольга Шалена. Вона є мамою Євгена Шаленого, давнього партнера Марка Марченка. Запорізький центр розслідувань називає Євгена Шаленого менеджером Марченка. Марк Марченко і Євген Шалений з 15-го року розвивали у Запоріжжі місцевий осередок партії «Самопоміч», яку очолював мер Львова Андрій Садовий. При цьому бізнес-партнером Марченка був брат заступника мера Запоріжжя. У 17-му році Марченка затримали за фіктивні акти виконаних робіт по будівництву в Запоріжжі та Мелітополі на суму 87 мільйонів гривень. Самопоміч публічно захищала бізнесмена, називаючи ту справу тиском на політичну силу. У 22-му році виявилося, що Будтехнолоджі і Сенсар мають землю у зеленому передмісті Львова, нібито для будівництва реабілітаційного центру для воїнів АТО. Однак виявилося, що 99% площі забудови мав зайняти торгово-розважальний центр. На останніх місцевих виборах перед вторгненням Шалений разом з директоркою Сенсар Девелопмент Оленою Бартуль йшли вже від партії «Слуга народу». І от у нас, як завжди, замість того, щоб пролікувати дітей безкоштовно, закупити нове обладнання, гроші тупо хочуть розікрасти на завищенні підрядних робіт. Сумно, дуже сумно.